Так, друзі, ну що, підемо гарячими слідами по трагедії, по сьогоднішнім неспокійним подіям, дуже трагічним в Одесі. Маємо можливість долучити до нашої розмови голову громадської ради при Одеській військово-цивільній адміністрації. З нами на зв'язку Сергій Братчук. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні! Дякую, що ви із нами.
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Пане Сергію, отже, калібри, які е, були сьогодні в небі над Одесою, всі ми побачили страшні кадри руйнувань, які е, вже зафіксовані. Та, ну і найстрашніше для нас, як завжди, люди, які отримали поранення, люди, які загибли, загинули. Е, розкажіть нам, будь ласка, що в деталях та наскільки це можливо, що сьогодні вночі відбувалося в Одесі?
Ну, по-перше, зараз вже завершено рятувальну операцію на місці влучання. Це великий склад торгівельної мережі. Там загиблі у нас, на жаль, троє людей, їх дані встановлені. Також є семеро поранених. Ще сподівалися, що, можливо, когось знайдуть. Наші рятувальники і люди будуть живі, але от прийнято рішення, що ці роботи завершено. Склад великий, відпрацював цілодобово, тому що забезпечив, я вже сказав, торгівельну мережу продуктами харчування, предметами першої необхідності, тобто те, що є в наших магазинах, те, що чим користуються цивільні люди. На жаль, дійсно сьогодні була тривожна ніч, вони у нас тривожні вже протягом досить такого протяжного часу, але от, власне, сьогодні вночі ворог вивів у море додатково ракетоносії, серед них з'явився і підводний човен, тому наші військові е, говорили і передбачили такий сценарій, що можливо буде атака. Вона відбулася і, наскільки я розумію, тому що досить малий проміжок часу пройшов між тим, як було дано сигнал повітряної тривоги, і після того, як почався цей повітряний бій, що це були пуски з підводного човна. Його, власне, і виводили теж на бойове чергування. Це було двадцять калібрів. Зараз будемо дивитися, хто з цих кораблів піде на переспорядження. Чотири калібри летіли саме в Одесу. На жаль, є влучання, як я вже сказав, але три ракети все-таки було знищено нашим силам протиповітряної оборони. Це дуже висококласна і суперова професійна робота, дуже великий, високий відсоток від того. На жаль, повітряний бой, бій ще були наслідки від того, що а, збили ракету і ці уламки, вони, і вибухова хвиля, власне, це теж дуже багато горя завжди приносить. А, були ці уламки, влучили у бізнес-центр, у кафе, у навчальний виш. Все це знаходиться фактично у центрі міста, і там у нас шестеро поранених. Тобто говоримо сьогодні про підсумок цієї страшної ночі: троє загиблих, тринадцять поранених. Це те, що дані є на цю хвилину. Дуже багато руйнувань, якщо ми говоримо про скло, яке повилітало, також є спалені авто. Ну і, власне, всі ці кадри ви вже бачили, так само, як бачили, сподіваюся, наші глядачі. Ніч терору, ніч намагання вдарити саме по цивільних об'єктах нашої міської інфраструктури.
Дякуємо рятувальникам за те, що досить швидко загасили пожежу на цьому складі. Там площа була пожежі понад чотириста квадратних метрів, руйнування на площі тисячу квадратних метрів. Тобто будь-який склад сьогодні, будь-який магазин, будь-що для ворога, те, що носить ім'я українське, воно завжди є загрозою. Бачимо, що ворог намагається тиснути на цивільне населення, звичайно, але і намагається бити по об'єктах логістики, логістики транспортної, логістики і продовольчої в тому числі. І в нас по Одещині ви бачите, що з травня влучання є, то склад Червоного Хреста було знищено повністю. І сьогодні, от, на жаль, черговий приліт. І найголовніше це те, що дійсно тут можна з вами погодитися, те, що гинуть люди. Зараз слідчі групи працюють, слідчо-оперативні групи, вони е, фіксують всі ці злочини Російської Федерації. І буде трибунал, ми в цьому не сумніваємося, це те, що нас тримає. Ну, це, власне, бізнес-центр у центрі міста, фактично, і він теж постраждав. Ну і, власне, там уже Макдональдс, в тому числі, якщо говоримо про заклади харчування.
Пане Сергію, ми навчені столичною великою трагедією та наслідками таких самих обстрілів. Це я зараз згадую трагічну історію, коли загинули кияни під уламками збитих ракет. Тому, відповідно, по всій Україні розпочався цей процес перевірки на бомбосховищ, укриттів і так далі. Тут, по-перше, питання в тому, як самі одесити реагують, наскільки вони серйозно сприймають вирогідність цієї небезпеки. Та? Ну, а друге, це підготовка самої Одеси, тому що ну, ми ж побачили, що і у Києві було багато порушень, гроші, які незрозуміло куди пішли. Що ви скажете про питання безпеки в Одесі?
Ну, по-перше, я хотів би звернутися з вашою допомогою до всіх глядачів, а саме до мешканців Одеси та області. Будь ласка, якщо є якісь питання проблемні саме з сховищами, укриттями, то можна про це повідомляти. Повірте мені, реакція буде миттєвою і дуже жорсткою, якщо хтось не виконав ті розпорядження обласної військової адміністрації, які на сьогодні діють. Перевірка була до п'ятого червня проведена, всі її підсумки відомі, і головне, що прийнято рішення, що усі укриття та сховища будь-якої форми власності, ми знаємо, що ці помешкання дуже часто розкуповувалися або приватизувалися саме комерційними структурами, так от вони всі мають працювати як сховище укриття. Там має бути персональний відповідальність за те, щоб ці укриття цілодобово були відчинені. Ну а власне, коли сигнал повітряної тривоги, ця людина ще знаходилася там на місці. Не всі далеко укриття, на жаль, мають відповідні параметри. Тому прийнято теж відповідні рішення там, де необхідно ремонт, де необхідно ще якісь зусилля докласти, вони мають бути докладені. І ще раз хочу сказати, якщо є у людей виникають питання, будь ласка, про це повідомляйте. Але, власне, тут і до наших громадян звернення. Не треба, як кажуть, махати вже кулаками після бійки.
Візьміть, як кажуть, руки в ноги і, будь ласка, пройдіться по тих адресах, де є сховища найближчі до вас, і подивіться, в якому вони стані. Бо дуже часто буває так, що люди навіть не знають, де знаходиться це сховище. Є мапа відповідна на сайті міської ради, на сайті обласної військової адміністрації. Тому треба все це перевірити. Ну, як мінімум, просимо завжди правило двох стін. Це питання постійно знаходиться в увазі, але треба все-таки, хочеться зворотнього зв'язку від людей.
Так.
Тому, тому так, така ситуація.
Пане Сергію, ми ще в минулому році з вами багато приділяли уваги, зокрема, та, от в частині безпеки, що не змогли все ж таки вмовити одеситів серйозніше ставитися до небезпеки, зокрема, яка є і в морі. І побачили, що цього року, здається, місцева влада просто сказала, ну ясно, побороти одеситів неможливо, значить, просто очистимо невеличкі ділянки, де б могли сходити люди на пляж. На цей раз, у світлі останніх декількох тижнів страшної трагедії, яка трапилася із Каховською ГЕС, відкриваються нові загрози. Це тепер, окрім того, що сміття, будинки, які прибувають до берегів Одещини, це ще й, звісно ж, міни, які пливуть. Та це неконтрольований абсолютно процес. Що зараз відбувається з тим, щоб вести якусь дискусію із пляжниками, курортниками, і чи спостерігається справді підвищення цієї загрози, чи викидає багато цих мін на узбережжі Одещини?
Я зараз скажу свою особисту точку зору, а потім те, що у нас відбувається в офіційній площині, то зараз взагалі не час таким дискусіям з пляжниками, як ви їх назвали. Ну от як на мене, так? Тому що це реальна загроза про те, що ви говорите. У нас і так акваторія була замінована. Якщо хтось не постраждав, слава Богу, у цьому році, це не означає, що міни десь вони поділися. Вони можуть бути навіть з Другої світової війни, там десь відриватися від якоря і нести загрозу. А тим більше після підриву дамби Каховської ГЕС позмивало лінію оборони першої ворога. Там було мінування узбережжя. Причому мінувалося настільки щільно, і це дані нашої розвідки, в тому числі і Української добровольчої армії, ми про це знаємо, що дуже багато протипіхотних, протидесантних, протитанкових мін, ну просто їх дуже багато. Навіть, знаєте, сказати, кажуть, приблизно скільки їх може бути, ну це, це, це нічого не скажеш, тому що їх багато. Їх позмивало, їх несе, їх, вони підриваються, власне, ще Каховська ГЕС залишалася, там якісь не до кінця були руйнування, руйнівні процеси відбулися, а є вже кадри, на той момент підривалися ці міни, вони детонували, власне, в воді. У нас протягом цього тижня лише от прикордонники говорять про шість якірних річкових. І це, скажімо так, ми ж не знаємо, скільки їх насправді зараз може прибити. Тому прийнято рішення Це вже до офіційної більше площини, що те сміття, яке знаходиться на узбережжі, його почали прибирати на в наших пляжах, на узбережжі, але прибирання відбувається силами комунальників. Якщо хтось з цивільних буде запрошений, про це повідомлять, люди зможуть долучитися. Але повертаюся до пункту першого. Пункт перший – це безпека. Поки не пройдуть військові, поки не прийдуть відповідні фахівці, що можуть знайти ці міни, ці боєприпаси, не забувайте про боєприпаси, постріли до гранатометів, гранати, ну будь-що, тим більше у воді, тим більше протягом такого часу. Ну а те, що взагалі буде у морі, то їх зразу ці міни будуть знищувати, навіть ліквідовувати там способом, щоб роззброїти її, там витягти на берег десь. Ніхто це робити не буде, будуть знищувати. Тому безпека, безпека, ще раз безпека. Дуже дякую одеситам за те, що відгукнулися, хочуть прибрати узбережжя, але давайте думати про безпеку. І, власне, до цих уламків знову повертаємось. Коли у нас був обстріл з дев'ятого на десяте червня, три загиблих людини теж було. Дві людини загинули на вулиці від уламків. Одна людина, жінка, дивилася в вікно, спостерігала за цим повітряним боєм. На жаль, теж загинула, тому що порушила правила безпеки в тому числі. На жаль. Тому правило двох стін. Я дуже всіх прошу, дуже прошу, тому що цієї ночі трагедія могла торкнутися, наприклад, і моїх рідних. Тому, ну, котре нагадування і мені в тому числі.
Пане Сергій, вчора Путін мав розмову із воєнкорами і під час цієї розмови вкотре пригрозив припинити зернову угоду, яка зараз працює. З наступного терміну пролонгації, мовляв, ми її більше не будемо продовжувати, тому що Європа, бачите, не виконує наші умови. Чи ці погрози варто сприймати серйозно, чи тут черговий етап блефу? Ми всі пам'ятаємо, як минулого разу під тиском Туреччини спокійненько ця пролонгація пройшла, і Росія проковтнула її без задоволення своїх умов.
Вони проковтнули, але такої, знаєте, значної активізації сьогодні не відзначаємо. Так, рух іде, процес відбувається, не такий активний, як він був минулого року, навіть, наприклад, ще в січні нинішнього року, то дещо блеф, звичайно, я думаю, що це знову продовження будь-якими засобами і методами тиснути на світову спільноту. Якщо це зернова угода, то через такі погрози. Навіть дивіться, вчора Бункер не виступав, він говорив про те, що я не хочу зараз ці російські наративи навіть озвучити, але тим не менше було зрозуміло, що е, начебто Збройні сили України стріляють по цивільних об'єктах. І відразу вночі летить в Одесу, летить у бізнес-центр, летить в житловий будинок, летить в виш, е, летить на склад, де знаходиться дуже багато продуктів, які забезпечують діяльність е, цієї торговельної мережі саме для того, щоб годувати людей протягом дня і протягом всього найближчого часу. Тобто це і погрози, це і блеф, це І ще раз кажу, намагання тиснути і на українців в тому числі, що стріляли і будемо стріляти. Що буде далі? Треба дивитися. Розуміємо прекрасно, що наші успіхи на полі бою, успіхи Збройних сил України призводять до цього, що ворогу хочеться просто крові, хочеться просто вбивати. Ми це прекрасно розуміємо, і він буде це робити. Тому треба адекватно реагувати, не забувати, що війна ніде не поділася. І нам разом лише йти до перемоги. Це до того, я кажу, що, на мій погляд, дехто забуває, що війна триває, що війна ще є, і до її завершення доволі багато часу. Тому це нагадування, на жаль, отаке криваве.
Почули вас, пане Сергію. Дякуємо за думки. Голова громадської ради при Одеській О В А Сергій Братчук був з нами цієї миті.